Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні буде тема відео «Бджоли не будемо пасти, бджоли вже зимують, а бджолина родина їде на рибалку». В процесі рибалки відзнімемо відео, е, покажемо вам, що нам вдалося або не вдалося. Ви тим часом підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримайте дружнім лайком. Ваша активність дуже допомагає нашому каналу. Всім активним учасникам, глядачам дякую за підтримку. Для нас це дуже важливо. Їдемо на рибалку якби не дуже пізно, але й не дуже рано. Трошки ми довго збиралися сьогодні, але незабаром вже доїдемо. Як бачите, по дорозі ми їдемо рівненькі, не минаючи ям поки що. Головне захопити хороше перспективне місце, тому що сьогодні <clears throat> вихідний день, рибалок буде багато, дощу немає. Будемо пробувати піймати хижака. Далі ми продовжимо. Так, добираємося ми до річки, вже їдемо по березі. Є тут пару конфузних місць, які треба перелізти. Ось одне з них. Не дуже газу дасиш, бо досить таки глибокий рів, ще можна бампер знести. Зараз доберемося. Бачили здалеку, що, здається, наше перспективне місце поки що вільне. Зараз будемо пробувати рибалити. Перше розкладатися, далі пробувати рибалити. Біля корів обережно, щоб на капота не вискочила. До речі, колись бачив, в одному селі <clears throat> йшла череда корів. Я ж то хлопець сільський, знаю, як себе поводити чемно з коровами на автомобілі. А один їхав, пікав їм, пікав, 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 допікався до того, що одна з корів на капот вискочила. Ото було видовище. Якось мені було і дуже, дуже смішно, але дуже й прикро за того водія водночас. Дуже кумедна історія була. Малюки он ззаді аж сміяться. О, поховалися відразу. Женя приховався. Кажу, будем, будем відео з рибалки відзнімати. Женя, я не буду, я не хочу, я не буду. Для чого мені ці відео?
Під, оце так мене підманув колись створити YouTube канал, а далі ховається, вже каже, що все, я не буду. Дощику сьогодні не буде, по прогнозу, по факту побачимо. Бо пішком трохи далеко йти, а так можна під'їхати поближче, щоб менше йти, але раптом дощ, то трохи проблематично буде нам звідси вибратись. Будемо слідкувати за погодніми умовами, але думаю, думаю, що все буде нормально, бо я цих синоптиків знаю, вони мене завжди обманюють. Кожен ранок читаєш протягом активного сезону погоду і дивишся ще наперед. О, вже вроді би й там з бджолою можна буде працювати, можна буде зробити те, се, а тут раз і дощ пішов. Так, будемо ми отут рибалити на цьому місці. <clears throat> Десь отут машину припаркую. О, диви, як тут. Хоча, хоча давай, мабуть, все-таки поставимо отак машину, якщо, якщо буде клювака, хто в машині буде грітися, то щоб міг бачити. Зразу щось не подумав. Отак поставимо, я думаю, буде нормально. О, Женя вже на ходу двері відкрив, погнав.
Та я ще поїхав.
Що, йдемо, будемо розпаковуватись. І так, е, дістали ми лахи, будемо розкладатися. Першим ділом я чоботи взую. Чоботи, до речі, був, був на риболовлі, диру зробив, але ось недавно міняв зимову гуму на зиму. Хлопці на шиномонтажі заклеїли. Так взагалі добре пристала латка. Питали, чи балансувати потрібно. Кажу, ладно, буду в небалансованих ганяти. І так будемо ловити на такі снасті. Снасті в нас такі досить не про, ну, взагалі не професійні. Є два джигових спінінга. Спінінги такі з бюджетної серії. Ну, не з Аврори, скажімо так, але е, такої бюджетної е, Лінійки я свого Катрусі віддам. А Женя то сказав, нікому свого не віддасть. Це Женін флагман. Женя буде ним тягати. Я свого, мабуть, Катрусі віддам чи Даші. А двом рибакам то прийдеться на отакі дубаки ловити. Побачимо, що з того вийде. Хоча щука, вона як активна, агресивна, то вона там як вона зачасту може й підсідати. Якщо буде обережний кльов, то звісно, що таким не буде відчутно покльовок. Але згодом побачимо. Але є і в нас і з Аврори е, теж снасті. Що це за рибак, в якого немає снастів з Аврори? Ось підсак такий примітивний. На останній риболовлі дуже, дуже сильно він нас підвів з Катєю. Тягнув як крокодила. Такого ж, я, я навіть не буду казати, скільки там, яких він розмірів, ну дуже здоровий, я тільки в кінах таких бачив. Він, щоб ви розуміли, він в цей підсак, той крокодил, просто не помістився, щука. Дотягнув, я її довів, програвся під ноги до, до берега, але просто не помістилася в підсак, зійшла. Тому сьогодні на риболовлю вже взяли ще такого, е, такого підсака вже більш для великої риби. Будемо зараз пробувати. Будем, в основному будемо, каже, каже Женя, що буде щуку ловити, то Женя буде ловити, скоріш за все, на такі коли, а, на коливаючі блешні. Тут їх є, є різні, там е, кольорові, є продовгуваті. Я то сьогодні хочу повпиратися, надіюся, що мені вистачить терпіння, хочу е, половити на мандули. Е, там ось е, є таке туди далі по руслу місце, там багато каміння, і я там рибалив. Там, до речі, бачив хороші екземпляри судака, виходив з іншого берега. Але щось я е, пробував, не піймав я ні одного. Женя на блешню то одного судака там піймав в камінні. Я все-таки постараюся повпиратись в мандули, піймати судачка, але не знаю, чи мені вистачить е, терпіння. Можливо, й буду теж блеснити. Дівчата то будуть на блешні ловити. І так, будемо ми розкладати спінінги, згодом включимось. Так, є перша риба. Женя зловив такого карандашика, маленького судачка. Ну, Женя, Женя то в нас рибалка, звісно. Ну, такий, звісно, судачок будемо відпускати. Тут немає що брати. Тяжко тягнути було, Женя. То цей, поклади його, щоб він. Таку, давай, щоб було видно, як попливе.
Зараз він відійде. Давай, малий, додому. Оп, все. Ну, а так більше поки нічого не було. Це Женя піймав. Катя, що то? Клює? Каже, нічого нема. Сонечко вийшло, зараз і повинна риба вийти. Ми будемо продовжувати далі рибалити. Женя піймав одненько. Ну, Женя завжди в нас попереду на рибалці.
Ну нащо мене? Що вона Ти здіваєшся? Скажи.
М? Так, момент покльовки не, не встигли зазняти. Це такого я шнурочка зловив. Трохи більше, як Женін. Ну так, відносно руки отака. Це перша, перша рибка. Получається, що з Женєю ми зрівнялися в рахунку один один. Дівчата поки нічого не піймали. Але дівчата.
Ні, боже, удали, я не буду.
Дівчата вже зато обідали. Зараз і ми з Женєю будемо обідати, а цього шнурочка, мабуть, випустимо, так як він не заліковий. І звук іде, не психуй, все нормально. Переживає Катруся, чи звук я включив. Махає мені. Та й будемо продовжувати далі. Можливо, десь і вдасться зазняти момент покльовки, як, як тянули. Але цього разу я витягував, далеко були дівчата, не встигли зазняти. Зараз ми пофоткаємося з щучкою та й випустимо її. І так, підсумок рибалки. Коротше, всі дуже хотіли рибу піймати, не було кому знімати. Потім і телефон розрядився. Це вже трошки від повербанка зарядили. Коротше, підсумок рибалки, <clears throat> більш нічого ми й не піймали. Ото одна щучка, ота невеличка. Ну і Женін судачок на долоньку. <clears throat> Це так, такий підсумок був. Але ми не дуже <clears throat> розчаровуємося. Головне, що Катю звозив на рибалку, а то вона мене завжди пресує за цю рибу. Літом бджоли потрібно пасти, а вона, ми всю рибалку пропускаємо. Ну, загалом вже трошки появилось часу, то звозив її на рибалку, вона дуже задоволена. До речі, напишіть, можете написати в коментарях, кого теж дружини заставляють рибу ловити, їздити на рибалку.
Так що дві рибки піймали, отримали задоволення. Правда, і чотири снасті обірвали, одну я, одну Женя, дві Даринка лишила. Одна мама все, все вціліло тільки в, в катрусі, до речі. Але то таке. Звісно, що бували в нас рибалки набагато, е, набагато яскравіші і набагато ефективніші. Якось, наприклад, отака була рибалка. Тут ми з товаришем ловили, з Женєю разом. Були, були ми так порибалили, до речі. А бувало, з Женєю і отак ловили. Тому головне, що отримали задоволення, відпочили і прямуємо додому. Нам недалеко залишилось додому їхати. <clears throat> Так що, взагалі там в другій половині дня просто погода зіпсувалася, здійнявся вітер, сонечко сховалося і взагалі переставила риба цікавитися. Хоча спостерігали за рибаками, які поруч рибалили, то не бачили, щоб хтось що піймав. Оце ми піймали оцих два, два шнурочка і більш риби не бачили. Тому так. Так що на таку тему відео не по профілю бджільництва. А ви тим часом підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримайте дружнім лайком. На канал підписуйтесь, щоб не пропускати відео. Будемо ж працювати далі з бджолами. Будемо працювати на майбутній, заради майбутнього врожаю. За врожай медовий потрібно поборотися. І цей час вже, вже наступив. Сезон двадцять шостого року врожаю вже давно розпочався. Ще в двадцять, ще, я ж кажу, на мою суб'єктивну думку, в мене сезон бджільництва починається новий не з весняними пилконосами, а відразу від того, як я помив медогонку після головного взятку. Того, що там потрібно після того провести Боротьбу з шкідниками на пасіці. Ну, в бджолосім'ях я маю на увазі. Також проконтролювати корма, ну, зібрати бджолосім'ї в зиму. Ну, загалом підготовити до зимівлі, щоб бджолородини успішно перезимували. І вже від того, як перезимують, вже й дуже багато буде залежати майбутній медозбор. Ну, не без того, там далі потрібно продовжувати е, стимулювати розвиток по весні, протягом сезону нарощувати бджолу, щоб були потужні бджолосім'ї, щоб було просто-напросто кому мед носити. Так що сезон двадцять шостого року насправді розпочався вже давно. У нас він розпочався з вересня, тому що в нас ну, частина пасіки була задіяна на медозборі з гречки аж, аж до вересня місяця. Так що у нас почався він із вересня. А ми тим часом поспішаємо додому, того що ще там людина дзвонила, зараз приїде меду, хоче купити гречаного, ще є в нас невелика кількість. Хороший мед, популярний, користується попитом споживачів. Так що, так що такі справи. Всім дякую за увагу. До зустрічі, пока.